Вітаю, дорогі мої дівчатка, мої милі, хороші подружки. Я вам дякую за коментарі, які ви пишете мені дуже-дуже гарні. Ось дивіться, ось я, ось така лисенька, ось така голомозенька. Ну, волоссячко вже одростає. Дивіться, вже трошки-трошки є. Стриглась я на лисо двадцять шостого жовтня. А сьогодні в мене яке дев'яте, десяте. Ну, отак, бачите, дві неділі почти. От уже трошки щось є у мене на голівці. Я дуже-дуже, <laughs> дуже довольна своєю зачіскою. Ось в мене макіяж, ви бачили вже його. І я хочу вам показати ще раз, як я дуже-дуже швидко крашу собі бровки. Таким олівчиком, ось в мене олівчик, він маленький, вже списався щіточкою, колір графіт. І я покажу вам, як швидко, дуже швидко красить брови олівцем. Ось дивіться, ось я малюю лінію ось під бровою. Дивіться, під самісінькою бровою і так жирненько, жирненько малюю лінію. Ну, хтось мені писав, що у вас брови в розльот. Ну, такі в мене брови, в мене вони не опускаються. У деяких отак вони як кома, отак, а в мене ні. В мене отак вони ростуть. Ось дивіться, зробила я лінію під бровою. А тепер я зверху отак заштриховую. Ось. Заштриховую. І в мене виходить брова дуже-дуже швидко накрашена. О, дивіться. У мене брова вже готова. Так, це права, а ліва вона трошки не так виходить. І зліва ось так, дивіться. Під бровою я крашу, по лінії брови крашу. Не крашу, а малюю. Малюю лінію. Ось така в мене лінія, дивіться. Видно ж, мабуть, всім. А потім я зверху закрашую, затушовую оці волосики, що є. І швидко в мене виходить бровка.
Ну, я говорю, права вона завжди краща виходить, а ліва трошки не така. От. Тим більше в мене тут складка трохи. О. О, дивіться, дівчатка, які в мене брови. Так сказати, одним штришком. І получилось отак от. Отака красавиця. <laughs> Так що, дівчатка, красьте отак свої бровки, і буде дуже добре і швидко. Олівчиком. Раз і все. І, як завжди, люблю вас, жду ваших коментарів. Дуже мені приємно, ви пишете гарні коментарі, мабуть, із-за <laughs> із-за поваги до старості. Ну, дякую вам, дякую. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі. Пока-пока.